І пропоную подивитися, поговорити загалом на тему яснобачення. От, власне, як зрозуміти, що дійсно, як то кажуть, відкрити третє око.
Це коли людина може бачити якісь картинки з майбутнього, і потім є підтвердження. І ці картинки, вони, це не про те, що як хтось думає, що ти закрив очі і воно побігло, це треба на перших порах вони починають самі по собою, знаєте, такі як відірвані кадри із фільму. Вони просто відбулося щось, мигнуло, і навіть не розумієш, як воно, звідки, до чого можна причепити і так далі. Потім, якщо довго навчатися, то можна це бачити, але знов це не буде повна картина. Все-таки нам не показують картину в повній мірі. І є яснобачення, є ясночуття, а є яснознання. Це зовсім різні види бачення, тому що яснобачення – це те, що я вам сказала. Ясночуття – це коли людина чує голоси. Це <laughs> не по принципу саме того, що називається психоло... психіатрія, шизофренія, що це голоси на рівні того, що вони там нашиптують і так далі. Це голос однієї людини, часто людини, яку знали, часто це померла людина, і починає говорити, і чують повні фрази. І яснознання – це ніхто мені не говорив, нічого я не бачу, я просто знаю, і ніхто мене е, просто ніяким чином в цьому не переконає, що буде по-іншому. Е, і знаю людину, яка сказала, я в п'ятому класі знала, що він буде мій чоловік, як би це смішно не звучало. І цій людині на сьогодні десь до шістдесяти років.
Пані Людмило, як розвинути яснобачення? Чи є певні якісь техніки, чи є певні вправи для цього? Можливо, дасте якісь також поради?
Так, є певні техніки, певні вправи, це все, що стосується саме роботи з мозком, тому що є у нас частина в кожного з нас, яка відповідає за розум, за те, що нам нав'язують, і дуже багато саме собі закриваю ще в дитинстві, коли діткам говорять, не видумляйте твої фантазії і так далі. Це о, техніки на рівні енергопрактик, це медитаційні техніки, і це техніки, коли ти починаєш відчувати світ, і на рівні того я починаю відчувати воду, вода несе інформацію, я починаю відчувати іншу людину. І якщо хтось думає, Що це взагалі щось таке, я розказую зараз казочки, то нові навіть направлення психології працюють на цьому інструменті, правда, там воно називається перенос і контрперенос.
Пані Людмило, яснобачення, на вашу думку, може розвинути кожна людина, чи це ж все ж таки обрані люди?
На мою думку, можна розвинути все, що, чим, що тобі цікаво, але треба розуміти, що е, чим менш травмована людина, тим більше е, саме вона відкриває. Про що це я маю на увазі? Тому що, наприклад, е, людину, яку, яка зазнавала травми, вона е, дуже багато насилля і тому і так далі, вона називається в захистах, знаходиться. І оці захисти, вони говорять про те, що я не довіряю світу, не довіряю інформації. І, звісно, що цій людині буде важко це відкрити. Буде важко матеріальним людям, які називаються дигітальщики, це люди, які сприймають тільки інформацію, вони все, все відкидають, прораховують, і цим буде людям важко, але якщо дуже сильно захотіти, то можливо. Так що, в принципі, люба людина, просто це буде більше часу і менше часу. Знову ж, так як у нас простір трошечки пришвидкився, то для старих практиків вважалося, що по першу ініціацію можна було отримувати через двадцять п'ять років навчання. Зараз першу ініціацію можна отримувати уже після першого року навчання, це ще просто щоб порівняти, як швидко рухається час і як швидко і багато сприймається зараз інформації. І всіх ініціацій двадцять дві, і на двадцять другій це в нас людина, яка все знає, все може і може цим управляти.
А як ви вважаєте, чому в період війни велика кількість людей почала духовно розвиватись? Це певний мейнстрім, чи дійсно війна якось трансформувала а, нашу ментальність?
Ну, я б тут не сказала, що війна трансформувала ментальність. От я якраз тут це не притримую цю думку. Чому я її не притримую? Тому що дуже багато травмованих людей, які взагалі, в принципі, навіть перестали вірити в будь-що і в Бога в тому числі. Для мене люди, які стали цим цікавитись, вони просто шукають опори для того, щоб пережити. Нам потрібно в щось вірити, нам потрібно кудись звертати увагу, щоб не знаходитись в цьому Армагеддоні. І саме поклик від того, що я шукаю опори. Чи всі люди глобально Зміняться? Ні, не, не зміняться, тому що захотіти змінитися і мати можливість змінитися мають не всі. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що щоб змінюватись, потрібно закрити для початку хоча б базові потреби. Це коли в тебе умовно нормально в сім'ї, коли в тебе є якісь заробітки, коли в тебе є криша над головою. Це в нас називається черво-, червоний рівень, про це ми говорили в попередній передачі. І поки людина не закриває базові потреби, вона не може туди просто віддатися, бо це не виконано перший закон навчитись виживати. І тому в нас є оця градація на, на людей більш продвинутих, саме через те, що вони багато навчались, багато що вміють, і це у нас називаються старі душі. І старі душі, вони, в принципі, приходять для того, щоб навчити людей, що в цьому, і навіть в цьому світі є спокійне життя, є щастя і є чиста віра.
Дуже цікаво, дуже цінно. Давайте поговоримо також про сни. Як розуміти дійсно, що сон віщий? І, ну, загалом так, хтось говорить про те, що має там бути певний якийсь післясмак цього сну і так далі, але от, власне, наскільки точно впевнитись, що цей сон віщий? Чи, можливо, навпаки, ніяких снів віщих і не буває?
Тут п'ятдесят на п'ятдесят. Я не можу сказати, от хай хто мені скаже, що ми можемо сказати, що є люди, які точно знають, що їхній сон віщий. Чому? Тому що що таке сон очами саме психолога? Це оброблення інформації, яка була, і ця інформація заходить на рівень уже на якийсь файл пам'яті, так? І знаходячись в якихось переживаннях, ми е, зрозуміло, що в нас будуть і тривожні сни, і бу-, і буде все, е, все схоже на те, що з тобою відбувалося. А сни віщі часто вони якраз сняться, коли нема в тебе цих переживань, коли в тебе е, ти спокійний, ти, ти зібраний, і тобі тут така дуже ярка картинка, і ти потім відслідковуєш. Є люди, які називаються сновидці, це теж іще один із видів екстрасенсорики, вони саме через сни отримують інформацію. Але за цим треба слідкувати, записувати свої сни для того, щоб потім собі не фантазувати, що саме це я бачив. І це насправді таких людей дуже-дуже мало. Але якщо взяти загальну кількість, і Мар'яну в тому числі, я думаю, що хоча б один раз в житті снився щось схоже на віщий сон, тому що це наше вміння з'єднуватися з інформаційним полем, і воно є у всіх людей.
Пані Людмило, чому напередодні війни дуже багатьом людям снилося якісь подібні сни про початок війни? З чим це було пов'язано?
Це вже інформація була в полі, воно вже літало, воно зчитувалось. Це саме здатність людини зчитувати інформацію з інформаційного поля. І тому снилось, і багато хто, наприклад, мені говорили, що не те, що снилось, мені було тривожно, ми зібрались і поїхали з країни, ну хоча б поїдемо на декілька тижнів, а там побачимо. Так що інформацію отримують по, по різним каналам.
Як правильно трактувати свої сни? Чи варто бігти відразу до інтернету і там читати це трактування, чи інтуїтивно це робити, чи звертали, чи звертатись до фахівців врешті-решт?
Ні, бігти до інтернету, читати трактування, на жаль, це не працює. Чому? Тому що у кожного буде своя книга снів. І це така, знаєте, дуже довга робота, коли ти ведеш аналіз, ти пишеш, а тоді там, наприклад, приснилась пташка, і в мене сталося те-то і те-то. Колись, пам'ятаю, я приходжу на роботу, чи тоді я була в бізнесі, і розказую в бухгалтерії, говорю, якийсь такий сон приснився, що прийшло три кішки, і кішки у мене завжди до перевіряючих органів. І ми за кавою так, знаєте, посміялись тут, по-моєму, навіть не допили каву, заходять і говорять: добрий день, ми вас перевіркою. А я кажу, а чому вас двоє, вас же мало бути троє? І я пам'ятаю, як вони переглянулися і говорять, ну про це взагалі ніхто не знав, звідки ти знала, що ми мали й троє, там в останню хвилину щось там хтось мав залишитися. Сни – це все-таки праця із інформаційним полем, і е, вона буде через ваші знаки, через ваше розуміння Всесвіту, і вам будуть показувати в тій формі, в якій ви зрозумієте. І оце, що у, хтось там написав, що в мене буде так, а воно не так, воно не буде працювати. Це ваша система, її треба відслідковувати, собі створювати систему, що означають для вас ці сни.
Ну і, власне, чому у сні, у сни до нас приходять покійні? Хтось говорить про те, що це до дощу або до якоїсь негоди, хтось говорить про те, що вони про щось хочуть повідомити. На що особливо варто звертати увагу саме в снах із покійними?
На що звертати увагу? Звертати увагу, який покійник що тобі несе. Е, дуже важливо, тому що є покійні, які сняться до поганого, і, а є покійні, які сняться до хорошого. І про що це говорить? Тому що це знову ж ви працюєте з інформаційним полем і працюють на вашій мові. І до того, як ви ставились до тієї людини, наскільки та людина вам бажала добра і всього останнього, залежить, яким провідником вона буде. І ваша підсвідомість шукає ті символи, які будуть зрозумілі вам. От, наприклад, теж з власного досвіду, дуже мало сниться свекруха, і одного разу вона мені сниться, ми їдемо в магазин, стаємо на стоянку, завертається фура, не справляється з керуванням, в машину в'їжджає фура. Все в той самий день, і слава Богу, що всі залишилися живі. Саме люди, які вас оберігають, які до вас дуже бережно ставились, вони вас будуть оберігати. А ті, з якими у вас були не дуже хороші стосунки, і це не факт, що це вони приходять. Ні, це підсвідомість ваша підбирає саме вам символ для вас зрозумілий.
Невідомі люди у нашому сні, звідки вони, хто вони?
Ну, тут дуже важко сказати, звідки ці люди і чому, тому що якби у нас не було вік інтернету і телебачення, коли ми бачимо величезну кількість інформації і сказати, що ми цих людей точно не бачили, ми не можемо, так? Але більше всього, що невідомі люди, вони і є невідомі. Вам показують, що з'являться якісь нові люди, якісь нові події, яких раніше просто у вас не було, і вам прийдеться якось по-новому жити, по-новому діяти. Тому що ем, теж зараз згадую, одна людина розказувала, що за декілька е, років там до значної події їй почали снитися президенти країни, і вона говорила, каже, та чого вони мені сняться? Я з ними ніколи не спілкувалась, нічого подібного не відбувалося. Через рік ця людина просто працювала в офісі, ну, дуже впливової людини і саме переводила тексти. Ніяким чином це не було з ним зв'язане. Саме щось невідоме заходить. І тут по рівню людини можна навіть зрозуміти, на який ти рівень залетиш.
Пані Людмило, чи можна е, принаймні якось зараз сказати про те, які епізоди снів можуть віщувати велику біду? Маю на увазі сильну хворобу, а, не дай Боже, там смерть якусь родичів, трагедії, інші катастрофи і так далі. Тобто, які зазвичай символи, які ідентично маю на увазі більшості людей, можуть приходити у снах?
Те, що буде символізувати саме стихійні лиха. Комусь це пожари, комусь це наводнювання, для когось це коли засипає землею і так далі, і тому подібне. Але це, це в будь-якому випадку похоже на стихійні лиха.
А, власне, ви сказали про те, що символи наших предків, вони приходять в сні, в образах саме наших померлих. Як підтримувати зв'язок із родом, аби отримувати від них підтримку і аби, власне, вони нас також оберігали з того світу?
Ну, насправді ми підтримуємо. У нас з тим дуже добре, і навіть радянська влада нічого з тим не зробила. І це і діди, і родониця, і е, коли ми ставимо на батьківську суботу їжу на, на стіл, коли просто годуєш пташок і славиш свій род, рід, практик величезна кількість, хотіли б люди його робити. І саме підтримуючи, розуміючи, що рід максимум, що міг для нас зробити, це народити нас. Зараз, тим більше, коли ми знаходимося під час війни, ми розуміємо, що таке залишитися в живих, а і що таке, в принципі, ще і залишити живих дітей. І за це дуже велика хвала. І оці всі ритуали хваління, славління, тому що слава – це ж не про слово, не про ім'я слава, а саме славити. Я дякую роду за те, що ти мене сюди привів. І знову ж символ дерева, який символізує, що у всіх нас є коріння, і всі ми умовно маємо прорости, народити дітей і таким чином вкласти величезну силу для майбутніх поколінь. Так що родових практик багато є, є навіть програми, які називаються програма роботи з родом. Навіть можу порекомендувати вашому каналу людину, яка цим працює, і це взагалі її тема, так що можете запросити окремо.
Домовились, обов'язково запрошую вас. Ну і, власне, що робити, якщо на могилі рідних а, знайшли залишки якихось магічних реквізитів? Що робити?
Ну, перш за все, в вашій могилі точно це ніяким чином не буде нести ні, ніякого такого впливу, тому що це більш всього якби трошечки інший рівень, якого нема на На, саме на цьому рівні, тоді чи зібратися якимось, щоб не брати це все в руку і винести, спалити, чи навіть закопати далі. Тут важливо не торкатися. Це ритуал, і ви не знаєте, що на тому ритуалі. Краще винести, спалити і закінчити те, що ви побачили.